Всім привіт! Мене звати Катерина, я SMM-спеціаліст компанії FENIX. Сьогодні ми хочемо розпочати серію кейсів інтерв'ю і продемонструвати вам, яку велику кількість успішних клієнтів має компанія FENIX Laser. Сьогоднішній кейс ми хочемо розпочати з Інни Кириченко. Інна, доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть трішки про свою точку А, як ви прийшли в цілому до б'юті-бізнесу, з чого ви розпочинали?
Мене звати Інна Кириченко, за освітою я фельдшер і до декрету працювала в лікарні. Але коли прийшов час виходити з декрету, мені дуже хотілося чимось займатися своїм. І в мене було два варіанти: це буде косметологія або лазерна епіляція. І саме в лазерній епіляції було дуже багато міфів, було дуже якихось багато питань, на які мені хотілося отримати відповідь, адже мені самій дуже хотілося стати клієнткою цієї процедури, тому що, як і всі дівчата, мені набридало зайве волосся. Тому я вирішила розібратися в цій темі і спробувати саме лазерну епіляцію.
Чому ви обрали саме FENIX laser?
Спочатку, коли я тільки пройшла курси, я працювала на оренді погодинно, і на той час я вже орендувала FENIX laser. Тобто мій перший апарат, з яким я працювала, це був саме FENIX laser. Я бачила, як він працює, я бачила результати, я працювала більше ніж півроку на оренді і бачила, що це крутий апарат, і він дійсно варте того, щоб його придбати і працювати саме на ньому. Тому що дівчата, відверто кажучи, які приходили з інших апаратів, від інших майстрів, вони були в приємному шоці від того, що абсолютно комфортна процедура, але при цьому класні результати.
За який час вам вдалося його окупити? Скільки вам клієнтів знадобилося для цього?
У мене так трапилося, що я його купила в вересні, ми придбали, а потім, трапилось те, що трапилось в нашій країні, і це трішки відтягнуло. Але я так собі підвела підсумки і думаю, що десь за 4-6 місяців при нормальній нагрузці можна 100% його купити.
Скажіть мені також, будь ласка, чи отримували ви інформаційну підтримку?
Звісно, отримувала, отримую і продовжую отримувати, і що дуже приємно, не тільки інформаційно, а й технічно, тому що в нас в місті, я живу в Дніпрі, в нас в місті є сервісний центр, і за любих питань завжди вирішується все дуже швидко. Інформаційна, мені здається, жодна торгова марка не дає такої кількості інформації, як це дає FENIX.
Дякуємо. Я думаю, що всім буде це дуже приємно почути. Також розкажіть нам, будь ласка, які навчання від FENIX ви проходили, чи у яких заходах ви вже встигли прийняти участь?
Восени кожного року Настя проводить такі марафони і прямі ефіри. Всі ці прямі ефіри я обов'язково проходжу, для мене все дуже цікаво. Ті підвищення, які були пов'язані з FENIX laser, я не пропускала жодних.
Наскільки я знаю і бачила в цілому, ви ще й правильно тренер тепер FENIX laser.
Так, зараз я тільки починаю навчати. Нещодавно я отримала Диплом про те, що я стала тренером FENIX laser, і зараз вже маю поки що одну тільки ученицю, але дуже багато в неї вклала, і наразі вже на вересень і на жовтень маю записи на навчання і являюсь тренером. Так, обладнання.
Клас. Розкажіть тоді, якщо ми вже дійшли до вашого тренерства, про свою точку Б, як ви в цілому зараз розвиваєте свій бізнес?
Наразі в мене є поки що мій кабінет, дуже мрію про студію. Ну от моя точка Б на сьогоднішній момент – це те, що я маю кабінет. Я взяла собі дівчинку-помічницю, тому що вже трішки відверто не встигаю брати всіх новеньких клієнтів і дуже хочеться себе розгрузити для того, щоб вкладати більше сил все ж таки в навчання. Хочеться давати дівчатам цю класну інформацію, яку ми маємо, ці можливості, тому що з FENIX і Laser Shop дійсно багато можливостей і класна підтримка.
Угу. Клас, я вас вітаю з масштабуванням. Якщо ви взяли дівчинку-помічницю, яка кількість у вас клієнтів?
Зараз у нас, якщо порахувати по анкетам, це 580 анкет на сьогоднішній день.
Ну, в принципі, я вас вітаю з таким успішним кейсом. Це реально класний, крутий результат. Дуже вам вдячна за це інтерв'ю. Дуже було приємно поспілкуватися. Дуже щаслива, що в компанії FENIX є такі успішні кейси, як ви, і хочеться примножувати це з кожним днем ще більше і більше.
Дякую вам велике, дякую за таку можливість. Для мене це перший досвід, тому дуже велике вам дякую.